Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Український тренер зі стрибків на акробатичній доріжці Андрій Лифар з позивним «Акробат», який народився у Лисичанську Луганської області, загинув на Донецькому напрямку на війні з Росією. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Смоктати дикунам, як мінімум льодяник, а не насолоджуватися трофеєм. Заступник комісіонера Національної хокейної ліги Білл Дейлі підтвердив позицію дивізіону щодо заборони на в'їзд Кубка Стенлі на територію Росії в разі виграшу трофею представниками цієї країни-окупанта. Україна офіційно заявила про те, що українські спортсмени під гаслом «The Will to Win» – «Воля до перемоги» братимуть участь в Олімпіаді 2024 в Парижі. Раніше допускалася можливість бойкоту ігор. Подібну інформацію спільно оприлюднили тимчасово виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний і президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Серед іншого, вони зазначили, що нинішні Олімпійські ігри для України – це перш за все великий екран до світу, адже ми маємо нагадати, що вона є, бореться і здатна перемагати. Анастасія Коженкова виборола восьму ліцензію для Дніпропетровської області на участь в літніх Олімпійських іграх у Парижі. В екіпажі човна четвірки парної разом з Наталією Довгодько, Катериною Дудченко та Дариною Верхогляд у фінальній кваліфікаційній регаті з академічного веслування, що завершилася в Люцерні, Швейцарія, вони фінішували другими, пропустивши поперед себе Сполучені Штати Америки, хоча наші дівчата довго лідирували. Наші вітання. Натомість боксерка з Кам'янського Анастасія Черноколенко, тренер Олексій Шевченко, увійшла до складу жіночої збірної України на участь в останньому світовому кваліфікаційному відбірному турнірі на Олімпіаду 2024, який відбудеться з 21 травня по 3 червня в Бангкоку, Таїланд. За ліцензію змагається і дніпровська скелелазка Євгенія Казбекова. Вона успішно подолала кваліфікації в дисциплінах болдеринг та трудність і посіла загальне шосте місце за результатами перших з двох відбіркових змагань сезону 2024 року до Олімпійських ігор у Парижі, які фінішували у китайському Шанхаї. Другий подібний турнір відбудеться 20-23 червня у столиці Угорщини Будапешті. Після підрахунку загальних балів з цих змагань будуть визначені володарі останніх путівок на Олімпіаду зі скелелазіння, 20 перших місць у двоборстві по 10 для чоловіків і жінок та десятки кращих у швидкості, відповідно також по 5 для кожної статі. Збірна України з кіокушин карате, левову частку якої складають спортсмени Дніпропетровської області, успішно виступила на чемпіонаті Європи серед юнаків, юніорів та дорослих, що проходив у Варні, Болгарія, де взяли участь 699 спортсменів з 20 країн світу. У вікових категоріях від 10 до 17 років наші юні майстри здобули 38 медалей, по 10 золотих і срібних та 18 бронзових. На рахунку дорослих 12 Нагород: 4 золота, срібло і 7 бронз. Особливо вражає здобуток українців, де вони вп'яте стали чемпіонами Європи у командному ката. Заур і Ельнур Мамедови, Віталій Короткевич та Марина Скоморохова. Результат, який до цього не мала жодна збірна на континенті. Легкоатлети Дніпропетровщини вибороли 13 медалей на командному чемпіонаті України, що фінішував у Луцьку. Золоті нагороди на рахунку Тетяни Кайсин з бігу на 200 метрів і Руслана Валітова з метання диска вагою 2 кілограми. Срібними призерами стали Аліна Кишкіна, біг 100 метрів з бар'єрами, Олександр Соколов, біг 100-метрівка і Карина Авраменко, метання диску 1 кілограм, а також команда з естафетного бігу по 4 по 400 метрів Соломія Куприч, Тески, Юлія Шаповал і Шуляр та вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Тимошенко. І колега по навчальному закладу Кирило Фатєєв у квартеті з тезками Сергієм Медрачем і Компанійцем та Марком Ніколаєнком, бронзові призери в команді естафетного бігу 4 по 400 метрів. Відзнака подібного гатунку і випускника з ДЮСШОР 3 Володимира Данильченка у потрійному стрибку. 7 срібних медалей здобули вихованці другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на змаганнях Кубка України зі стрибків на батуті, які приймала Одеса. 3 з них в активі Дениса Власова в команді та в індивідуальних та синхронних стрибках. В останніх, а також в команді, подібні завоював Олексій Іщенко, Денис Даникін і Роман Борисюк стали срібними призерами у команді. Наймолодша команда спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за номером 5 імені заслуженого тренера України Миколи Івановича Говорунова Дніпровської міської ради виграла фінал чотирьох чемпіонату Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2012 року народження. Форварда дніпровців Тимофія Манічева визнали МВП цієї вікової категорії. Він разом з партнером по команді Германом Собцоковим, а також Олегом Шкляруком зі Слобожанського Прометея увійшли до символічної п'ятірки гравців сезону. Хокеїсти команди Дніпро-2011, вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту тренера Олексія Короткого стали срібними призерами відкритого турніру по хокею шайбу, який був присвячений Дню матері і завершився у Києві за участі 5 клубів. Понад півсотні команд других, третіх класів середніх загальноосвітніх закладів Дніпра з усіх районів міста, за виключенням Самарського, взяли участь у шкільній лізі футболу, яку започаткували і спільно провели Асоціація футболу Дніпра та два управління спорту і освіти Департаменту гуманітарної політики міської ради. Понад півсотні команд других, третіх класів середніх загальноосвітніх закладів Дніпра з усіх районів міста, за виключенням Самарського, взяли участь у шкільній лізі футболу, яку започаткували і спільно провели Асоціація футболу Дніпра та два управління спорту і освіти Департаменту гуманітарної політики міської ради. Матчі проходили у змішаному форматі хлопчики-дівчатка 5 на 5, 4 польові гравці і воротар. Спочатку на попередній стадії змагань вони з'ясували сильніших безпосередньо у своїх школах. Далі за кущовим принципом серед прилеглих подібних. Завершальним зональним етапом стали фінали районних турнірів, сім переможців яких на майданчиках стадіону «Олімпійські резерви» зійшлися у завершальній фазі, де мали визначитися чемпіон і призери Дніпра.
Ми дякуємо Збройним силам України, що дають змогу відновити таке змагання. Зареєструвалось більше 50 команд загальноосвітніх шкіл. І цього року ми зробили акцент на другі, треті класи. Це якраз набор до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тому ще сподіваємося, що буде дуже селекція потужна до наших спортивних шкіл міста.
І дійсно, подібне мало місце. Особливо це стосується матчів за третє місце і фіналу, де квартет команд-учасниць продемонстрував гарний вишкіл своїх гравців, переважна більшість яких, попри юний вік, вже встигли осягнути ази гри мільйонів в секціях і відділеннях дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Так у поєдинку за бронзові нагороди 35-та гімназія не мала особливих проблем зі своїми ровесниками з 148-го ліцею вищого рівня «Планета щастя». Десь рівною боротьба виглядала у вирішальній зустрічі турніру, де зійшлися однолітки 99-го навчально-виховного комплексу, багатопрофільна гімназія школа першого ступеня, дошкільний навчальний заклад та 31-й ліцей «Пріоритет». Майже протягом усього матчу кому-небудь з суперників було важко віддати перевагу, втім згодом за нічийного рахунку 1-1 хлопчики житлового масиву Тополя 3 99-го загальноосвітнього навчального закладу схилили шальку терезів на власну користь, після чого, звісно, їхнім емоціям і купі позитивних вражень не було меж. Вони переможці шкільної ліги футболу міста.
Враження у нас чудові. Дякую Федерації футболу, що організували такий турнір для дітей. Дуже не вистачає спорту зараз. Дуже важливо, що діти зараз пограли в футбол, другі, треті класи. Це такий вік, який діти тільки зараз починають грати в футбол, вчитися. Тому, ну, враження дуже велике, я задоволений.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження усіх почергово привітали, подякували та побажали успіхів голова Федерації футболу Дніпра Ярослав Дерев'янко та начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради Олександр Осипов. А після того, як над ареною традиційно пролунав державний гімн, вони обидва перейшли безпосередньо до вшанування фіналістів, відзначивши за участь у турнірі 121-шу гімназію. Далі таких почестей був удостоєний п'ятий тотожний навчальний заклад. За ним 142-й ліцей імені П'єра де Кубертена. Поступившись у матчі за третє місце, четвертим фінішував ліцей вищого рівня за номером 148 «Планета щастя».
який перемогли хлопчаки 35-ї гімназії наставника Сергія Грановського, які лише за гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів не потрапили до фіналу. У підсумку у них бронза. Срібними медалями, що зрештою, погодьтесь, не найгірший варіант, мали задовільнитися юні здобувачі освіти 31-го ліцею «Пріоритет» наставника Андрія Концевича. А золоті нагороди, а з ними і головний трофей шкільної ліги Дніпра завоювали вихованці 99-го навчально-виховного комплексу багатопрофільна гімназія школа першого ступеня, дошкільний навчальний заклад, яким опікується тренер Юрій Ткаченко. На завершення усі команди церемонії нагородження отримали від організаторів і партнерів проекту у подарунок солодощі та морозиво.
Всі діти, які прийняли участь, отримали подарунки, отримали задоволення, отримали яскраві емоції. Зараз за моєю спиною можна бачити емоції тренерів, емоції дітей та батьків, які приймають участь. І найголовніше, що любов до футболу до цих дітей, вона підходить. Ми сподіваємося, що після цих змагань секції та філіали дитячо-юнацьких спортивних шкіл, приватних клубів міста Дніпра поповняться новими претендентами на роль гравців національної збірної України.
За традицією, на завершення свята шкільного футболу Дніпра всі його безпосередні учасники і організатори сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.